З давніх років у масляний тиждень люди проводжають зиму і зустрічають весну. Як відомо, кожен його день має свою назву. І хоча свято із язичницьким корінням, проте зараз воно все ж православне. За церковними традиціями тиждень Масляної носить назву сирного або м'ясопусного, що пов'язано зі стравами, які готуються впродовж нього.
Традиційний обряд являв собою в першу чергу частування варениками з сиром, так як взагалі свято Масниці, яке входило в церковний календар уже шістнадцятого століття, включало заборону вживання м'ясних продуктів. Можна було вживати в їжу молочні продукти, також рибу та яйця.
На Поділлі хлопці пригощали дівчат горілкою, пивом, солодощами. Відбувалися гучні народні гуляння, веселі пісні, танці, ігри, катання, ярмарки та проводились різноманітні обряди, розповідає етнограф Наталія Сахно. Завершується масляний тиждень прощеною неділею. Цього дня в церкві здійснюється чин прощення, щоб вступити у Великий піст з чистою душею.
Закінчувалася Масляна прощеною неділею, коли у храмі за вечірнім богослужінням, вже перед самим постом, всі люди просили один в одного пробачення, згадували, згадували якісь, можливо, невзгоди, і це був часом такого общого примирення.
Проте цьогоріч святкування Масниці проходитиме в особливий спосіб.
Тиждень Масляної випав на тиждень пам'яті жертв тих людей, які загинули на Майдані, на Київському Майдані, то цей рік блаженніший митрополит Онуфрій видав таку рекомендацію, в якій він сказав, що ми повинні більше зараз пам'ятати про молитву і про підготовку до посту. Тобто такі заходи, в яких ми будемо увеселятися, їх потрібно уменшити.
Нагадаємо, фіксованої дати Масляна немає, вона залежить від найголовнішого християнського свята. За сім тижнів до Великодня, який цьогоріч святкується дванадцятого квітня, починається Великий піст з двадцять третього лютого по одинадцяте березня. А ще за тиждень до цього проходить Масниця. В народі її називають також колодій, сиропусний тиждень, сирна неділя або бабське свято.